Доброго ранку, мої любі малята! Давайте послухаємо уважно розповідь, що таке спорт.
Спорт – основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня. Потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій, надзвичайний душевний підйом та прекрасна основа до нових звершень та плідної праці. А зараз я пропоную послухати та запам'ятати девіз, який буде стимулювати нас бути здоровими. Хочеш бути ти здоровим, про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай.
Малята, а зараз ми з вами подивимося мультик про спорт.
Адже спорт – це завжди весело та цікаво, а також корисно для нашого здоров'я. Кожного ранку я роблю ранкову зарядку. А ви не забули сьогодні зробити ранкову зарядку? Ще мені подобається дивитися по телевізору Олімпійські ігри. Ви не знаєте про Олімпійські ігри? Тоді я із задоволенням розповім. Ось це стадіон. Тут проходять міжнародні змагання. Тут беруть участь країни з усього світу. Є літні та зимові Олімпійські ігри. Я тобі розповім про літні види спорту. Кожні Олімпійські ігри розпочинаються із запалення олімпійського вогню. Його несуть найбільші спортсмени тієї країни, де проходять Олімпійські ігри. І він горить, поки не закінчиться Олімпіада. Ви знаєте, як називається ця гра? Це баскетбол. А ця гра називається волейбол.
А цю гру ви точно знаєте. Правильно, це футбол. В цю гру я дуже люблю бавитися з татом та мамою. Це бадмінтон. А ось це велоперегони або велосипедний спорт. На старт. Увага! Руш! Переможець Олімпійських ігор отримує олімпійську медаль. За третє місце вручають бронзову медаль, а за друге місце срібну медаль, а за перше місце золоту медаль. А ви знаєте, який девіз Олімпійських ігор? Я знаю: швидше, вище, сильніше.
Спорт наш друг. Спорт здоров'я. Спорт це сила, що дають всім дітям крила. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!